Уявіть собі боксерський ринг, де два велетні США та Китай готуються до поєдинку, але замість кулаків у них суперзброя – штучний інтелект. Це не просто бій за титул чемпіона, а справжня битва за те, хто буде правити світом технологій. І знаєте що? Ми з вами не просто глядачі на трибунах, а учасники цієї історії, адже ставки тут величезні – економіка країн і навіть те, як виглядатиме наш світ завтра. Готові дізнатися, що відбувається за лаштунками? Тоді тримайтесь міцніше.
Штучний інтелект – це як мозок із суперпам'яттю і фантастичною швидкістю. Він уже вміє складати музику, знаходити нам друзів у соцмережах і навіть нагадувати, що пора замовити піцу. США та Китай хочуть, щоб цей розумник працював на них. Чому? Бо той, хто контролює ШІ, тримає ключі до фабрик, банків і навіть наших смартфонів. Це як мати чарівну паличку, тільки замість заклинань – код і алгоритми.
США зараз як крутий старшокласник, який задає моду в школі. Вони лідирують у створенні мікрочіпів, маленьких, але суперпотужних штук, без яких ШІ просто купа заліза. Уявіть, одна американська фірма недавно сказала тайванським заводам: «Гей, не продавайте чипи Китаю!» І це як забрати в суперника зарядку для телефону перед важливим матчем. США вкладають мільярди, щоб їхня технологічна корона нікуди не поділася.
Але Китай – це не просто хлопець із задньої парти, це дракон, який прокинувся і вирішив усіх здивувати. Вони будують розумні міста, де дрони доставляють посилки, а камери стежать за кожним кроком. Китай мріє перегнати США і вже кидає на стіл мільярди юанів, щоб створити власний ШІ. Їхня мета не просто наздогнати, а стати першими, щоб ні від кого не залежати, і знаєте, це трохи лякає.
Економіка – це поле, де б'ються не танками, а товарами і технологіями. США продають свої гаджети в Китай, а Китай штампує все – від шкарпеток до роботів. Але коли ШІ стає розумнішим, заводи працюють швидше, а ціни падають. Хто виграє? Той, у кого ШІ крутіший. А ми, звичайні люди, відчуваємо це в гаманці. То товари дешевшають, то раптом усе дорожчає через чергову торгову війну.
Це не просто економіка, це шахова партія за владу. США вводять санкції, щоб послабити Китай, а Китай відповідає: "Ой, та нам і без вас добре". Їхнє протистояння як гра в шахи, де кожен хід змінює правила. Інші країни дивляться і думають, до кого приєднатися. А ми з вами сидимо вдома і питаємо: чекайте, а що буде з нашими TikTok і PlayStation?
Хто ж переможе, США з їхніми чипами чи Китай із його драконячою силою? Поки ваги гойдаються. Якщо США залишиться попереду, їхні компанії зароблять гори грошей, як Скрудж Макдак. Якщо Китай вирветься вперед, готуйтесь до світу, де все made in China. Але є заковинка: маленькі країни, як і ми, можуть тремтіти в тіні гігантів, хапаючи крихти з-під ніг, або одним махом перевернути їхні карти. То що, народимо свій штучний інтелект і змусимо велетнів гикнути від здивування.
А тепер уявіть себе через десять років. Штучний інтелект від С Ш А чи Китаю може готувати вам каву або забрати вашу роботу. Ця битва не десь там, а прямо в наших руках, у наших телефонах. Ми можемо стати частиною цього, вчити код, придумувати ідеї, бо якщо штучний інтелект – це майбутнє, то ми ті, хто вирішить, яким воно буде. Круто, правда?
Отже, С Ш А та Китай б'ються за корону ШІ, але фінал залежить від нас. Це не просто їхня історія, це наша пригода. Ми можемо мріяти про світ, де технології допомагають, а не сваряться. Тож давайте не просто дивитися цей матч, а самі вийдемо на поле, бо майбутнє – це не ринг, а місце, де ми всі можемо перемогти.